Спивали ми дими у травах, як в юності давній колись, а місяць в зіркових загравах замріяно з неба дививсь. А я доторкнутись боявся до твоїх жіночих принад, бо слався, легесенько слався на скронях в обох листопад. Та все ж ти була ще красива, солодка й хмільна, як вино, та доля життєвим курсивом намічена була давно. І ось ми нарешті зустрілись усупереч долям, вітрам. За зустріч я цю не повіриш, що ти тільки скажеш, віддам. До вишеньок губ доторкаюсь, до віченьок синіх озер і каюсь, за втраченим каюсь, а ти ж ще гарніша тепер. Вже місяця срібна обручка спливала у далі новій. Твоя білосніжна сорочка тремтіла, мов сніг на траві.